Ну і ще до теми. Прем'єр Британії Стармер приєднається до саміту Макрона в Парижі, а потім поїде до Трампа. Про це пише The Guardian. Захід планується для того, щоб обговорити відносини Європи зі США. В уряді Британії підтвердили, що поінформовані про запланований саміт. Як зазначає видання, офіційні особи дали зрозуміти, що прем'єр Кір Стармер візьме участь у саміті і відвезе повідомлення в Париж до Вашингтону наступного тижня, де він зустрінеться з президентом Дональдом Трампом. Британські джерела також повідомили, що, на їхню думку, серед запрошених Макроном до Парижа будуть генеральний секретар НАТО Марк Рютте, а також лідери Німеччини, Італії, Великої Британії і Польщі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Максиме, ну що, дав Джей Ді Венс ляпаса Європі на Мюнхені? Що скажете?
Ну, я думаю, збадьорив однозначно. Насправді, дійсно, цей виступ був дуже контроверсійний. Те, що він сказав, це, я гадаю, багато кого обурило. Показник якраз того, що більшість команди Трампа, вона недосвідчена в міжнародних відносинах, в дипломатичній комунікації. Вони вважають, що вони можуть взяти цей свій стиль і нав'язати його, в принципі, в публічній риториці на весь світ. Відмовитись від традицій дипломатії, забити на якісь усталені правила в міжнародних відносинах і просто йти таким чином на пролом, розповідати, що загроза найбільша для Європи – це не Російська Федерація, а те, що в Європі, бачите, нехтують амбіціями правих популістів і радикалів. Це такий прям колосальний абсурд. Я думаю, що для Європи саме час зараз зібратись докупи і починати працювати над відновленням своєї суб'єктності. Довгі десятиріччя все працювало по такому принципу, що Штати гарантують для Європи безпеку, у них нормальні партнерські відносини, і таким чином Європа жертвувала частину своєї суб'єктності на користь Сполучених Штатів Америки. Штати там ухвалювали якісь рамкові рішення візійні, якщо схвалювали санкції проти когось, Європа підтримувала і так далі. Вони всі діяли в одній упряжці. Але питання в тому, коли Штати відмовляються тепер від своїх обов'язків, питання в Європейському Союзі і ще й починають Європі розповідати, як їм потрібно жити, взамін нічого не даючи і не пропонуючи навіть, то питання у Європи виникає, а чому ми взагалі вас маємо слухати? От сидять такі Не знаю, освічені, розумні люди, як Кая Каллас, слухають цього, ну, можливо, на її думку, вискочку, так? Тому що це людина з великим політичним досвідом, я маю на увазі Каю Каллас, чи там Урсула фон дер Ляєн, взагалі політикиня з величезною лідер, з величезним досвідом, з надзвичайно глибоким інтелектом. І от вона слухає цього хлопця, який мав один сенаторський термін, так? Який ще буквально кілька років тому говорив, що Трамп – це фашист, порівнював його з Гітлером і називав всіх прихильників Трампа ідіотами, а зараз він його віце-президент. Ну і це я не вигадую. Як Трамп про нього казав, що Венс ладен цілувати мене в дупу, аби мені сподобатись. Цитата Дональда Трампа, до речі, про Джей Ді Венса. Да? І оця людина виходить і розповідає європейським лідерам, європейським дипломатам, людям, які все життя займаються політикою, міжнародними відносинами, як їм правильно цим займатися. І відповідно так, слухайте, ну, мабуть, ніщо так не пробуджує суб'єктність, ну, прагнення до суб'єктності у лідерів суверенних держав, як те, що, ну, їх намагаються просто, ну, по-перше, натиснути на їхнє его, ну, це ж також ні в які рамки не лізе. Те, що зараз Маск робить, що він собі дозволяє, як він дозволяє звертатись до того ж Стармера, як він дозволяє собі втручатись в вибори в Німеччині, як він собі дозволяє звертатись до Еммануеля Макрона. Ну, тобто це вже якась гапота. Ну, чим це відрізняється від того, якщо візьмемо навіть риторику, чим відрізняється риторика від того, що говорять росіяни? Ну, от якщо не включати подвійні стандарти і відверто сказати, чим відрізняється те, що говорять американські зараз лідери від риторики російської, та майже нічим. Ну і тоді тут нам треба або хрестика зняти, або труси вдягнути і визнати, що, ну, якби це неприйнятно. І те, що Європа починає дійсно відновлювати свою суб'єктність, я вважаю, це надзвичайно добре і важливо. Шкода, що тільки зараз і що тільки те, що їх его зачепили, на них повпливало, а не загроза війни з Російською Федерацією. Але добре, що це відбувається, бо я завжди кажу, ми географічно в Європі, Америка десь там, за океаном, і так зараз стратегічно, ну, не стратегічно, зараз і в найближчій перспективі вони, мабуть, головний наш союзник, бо у них найбільше ресурсів, спроможностей. Але стратегічно ми маємо дивитись саме на Європу і сподіватися, що Європа буде сильною, ми є її частиною і в подальшому станемо частиною Європейського Союзу, і для нас важливо, щоб Європа була суб'єктною.
Пане Максиме, Джон Болтон, колишній радник Трампа, сказав, що в Росії відкривають пляшку горілки після того, як Дональд Трамп поспілкувався з Путіним, запросив його до Білого дому, імовірно, приїде на 9 травня до Кремля, захотів швидко зустрітися, назвав його good guy, те, що він взагалі любить Російську Федерацію. Контроверсійні заяви Трампа, що він не розуміє, хто винен в російській агресії, він називає Росію агресором. І те, що він контактує з Путіним, багато хто з американського естеблішменту називають Трампа взагалі закоханим в Путіна, і що Трамп перезавантажив відносини російсько-американські. Фактично, Путін був enfant terrible, він був людина, якою ніхто не може потиснути руки, ну а потім, як то кажуть, починаючи від Гутерріша і тепер вже завершуючи Трампом, він починає, Путін, виходити з ізоляції. От зараз зустріч в Саудівській Аравії між командами Трампа і Путіна, а потім, напевно, що буде і саміт. Як ви оцінюєте загрозу цього, і особливо без участі Європи і без участі України?
Ну, поки що я ще висновків сталих не роблю, тому що, знову ж таки, занадто багато уваги окремим заявам Дональда Трампа. 90% того, що він говорить, не має взагалі жодного значення. Це просто чистий потік свідомості, який не проходить у нього якогось там фільтра через сіру речовину. Мені здається, там між десь оці важливі зв'язки нейронні між мозком і ротом, вони у нього пошкоджені. І тому, ну, можливо, це вікове, можливо, не знаю, що це. Але здебільшого, ну, я намагаюсь, ну, я і не дуже люблю коментувати кожну заяву Дональда Трампа, тому що та вони можуть бути взаємозаперечними. Ну, як можна коментувати? Він каже, може в один день казати, десятки мільйонів людей в Україні загинули вже під час війни, там, ми дамо 500 мільйонів, ні 500 мільярдів і так далі. Поки що конкретики надзвичайно мало. Із такого конкретних треків, про які можна говорити, зараз рухається тільки оцей по рідкоземельним металам, потенційна угода, яка поки що не зрозуміло, як виглядає, але це нормально, тому що дуже мало часу пройшло. От коли щось по ній буде конкретне, можна буде щось конкретне зібрати. По Саудівській Аравії взагалі дуже дивна ситуація. Надзвичайно дивна. Американські інсайдери пишуть, що нібито і Україна там буде брати участь. Жодних підтверджень, жодної, ну, від нас є спростування, але не зрозуміло, якихось фактів і доказів немає, ні участі, ні відсутності там України. На що я можу сказати точно, що будь-які спроби зробити таке, багато хто, любителі конспірології, деякі мої колеги, які женуться за хайпом, шукають там, от, там буде договорняк, вони домовляться і так далі.
Та, блін, це так не працює, це ніколи так не працювало. Просто достатньо для цього відкрити підручник з історії, побачити, що ці всі договорняки, вони ніколи нічим хорошим не закінчуються. Це завжди все завершується погано. Сталий якийсь довготривалий мир, він укладається відкрито, укладається за участю всіх зацікавлених сторін на нормальних конференціях, де має бути присутня Україна, Європа має бути присутня, бо Європа буде давати гарантії безпекові, Європа буде, Європа підтримує, буде підтримувати Україну. Штати ж хочуть, щоб Європа більше відповідальності брала. То якого милого вони вирішили, що вони можуть якісь там рішення без Європи ухвалювати? Тому я не думаю, що після цього ми якісь рішення побачимо. Вони дуже правильно фразу сказала, що Кая Каллас, до речі, знову повертаюсь до неї, що та байдуже взагалі, про що там Трамп з Путіним домовляться, байдуже, без України та Європи це рішення ухвалюватись не буде.
Угу.
І це крапка, без варіантів. Вони там можуть хоч уявно собі там світ поділити навпіл, але ну, якщо вони не збираються влаштовувати третю світову з використанням ядерної зброї, то іншими засобами такої влади, щоб нав'язати свої рішення світу, вони не мають. Тому доведеться говорити, доведеться знаходити рішення і вести діалог з усіма зацікавленими сторонами, а не там зібратись і якісь домовленості собі ухвалювати.
Так. Пане Максиме, дякуємо вам. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Спасибі.